Так, я зараз в нашій теплиці з огірочками. Сезон ще не закрито, але потихесенько він уже підходить до закінчення. Ще ми вибираємо непогані виборки, але підсумки вже можна якісь підбити і висновки якісь певні зробити. В цій теплиці у нас є три гібрида – Амур, Анзор і Мадрілене. І саме про переваги і недоліки в найближчих відео я розкажу конкретно про кожний гібрид. Звертатиму увагу, мабуть, на найважливіші такі показники – це урожайність, якість плодів, наскільки даний гібрид є стресостійким, наскільки цей рік це суцільний стрес практично, і стійкість до хвороб. І ще, оцінювати буду виключно свій досвід, виключно по своїй теплиці. Можливо, в інших умовах, при іншій схемі вирощування даний гібрид може показати зовсім, я так думаю, інший результат. Якщо ви вирощували один із цих гібридів, нагадаю, це Амур, Анзор, Мадрілене, обов'язково напишіть, як у вас результати і чи